Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі, я в АТБ. І поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Але я бачу, їх залишилось зовсім мало. Макаронні вироби Тая, локшина, пакування 450 грамів, 17,90, тобто 18 гривень. Знижка залишається на макаронні вироби Ля Паста Рігатоні, 400 грамів пакування 29,90. І ще знижка на малесенькі ось такі кільця, 500 грамів пакування, 41 гривня 50 копійок. Від Делюкс рис, жасмін і басматі. Довгий, пакування 1 кг, 85 гривень в одну ціну. А вже від Делюкс рис довгий, довгозернистий, пакування також 1 кг, 60 гривень. Крупа гречана від своєї лінії, 500 грамів пакування в пакетиках 35,90. Рис Атуаль крупнозернистий, 1 кг, 68,90. Гречана крупа Атуаль, 1 кг пакування 49,90. Знижка на пластівці вівсяні від Делюкс, дрібнозернові, 500 грамів пакування 37,50. Оті пластівці вівсяні, також дрібнозернові, не потребуючи варіння, 500 грамів пакування 27,50. І розумний вибір пластівці вівсяні, 400 вже грамів пакування 12,80. І ще знижка на вівсяна плющена, 500 грамів в упаковці 31 гривня. Картопляне пюре швидкого приготування з ароматом вершків, день у день 120 грамів, 20 гривень 50 копійок. Картопляне пюре з ароматом вершків, ой, сиру і курки, майже 40 грамів пакування, 8 гривень в одну ціну. А це вже для власників картки АТБ. Вермішель від своєї лінії швидкого приготування зі смаком грибів і зі смаком яловичини. 60 грамів пакування, 8 гривень 80 копійок. Це тільки для власників картки АТБ. І ще ось така локшина швидкого приготування зі смаком курки, 75 грамів, 26 гривень. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою, 850 грамів пакування, 181 гривня.
Пельмені курячі, розумний вибір, пакування 800 грамів, 82 гривні 80 копійок. Пельмені мотанка, 3 м'яса, 600 грамів пакування, 61 гривня. Хінкалі день у день, грузинські, 600 грамів пакування, 41 гривня. Вареники від своєї лінії з картоплею та грибами, пакування 900 грамів, це для власників вже картки АТБ, 52 гривні 50 копійок. І вареники з картоплею, також від своєї лінії, 900 грамів пакування, 58,80. Крабові палички «Водний світ» заморожені, 250 грамів пакування, 66,80. І крабові палички від своєї лінії 500 вже грамів пакування, також заморожені, 72 гривні 90 копійок. Господарочка, лечо в томатному соусі. Пакування 470 грамів, 64 гривні. Томатіна, ікра з кабачків літня, 49,70. І господарочка рагу з обсмажених овочів в томатному соусі 470 грамів, 64 гривні. Фарш з лосося Веладіс, пакування 500 грамів, 58,90, тобто 59 гривень. Минтай тушка без голови Норвін 167 за кілограм. Хек хупсі молочний, водний світ, заморожений, 173 гривні 50 копійок ціна за кілограм. Котлети курячі, розумний вибір, пакування 500 грамів, 52 гривні 50 копійок. І міні з куркою та грибами легко, пакування 600 грамів, 88,70. Суміш овочева від своєї лінії італійська, швидко заморожена, 400 грамів в упаковці, 52 гривні 90 копійок.
І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. 4 гривні 63 копійки за штуку. І такі вони зовсім-зовсім невеличкі. І поглянемо з вами далі на молоко. Молоко яготинське для дітей 950 грамів 56,30. Яготинське молоко для дітей безлактозне 2,5%, також 950 грамів 61 гривня 30 копійок. Молоко яготинське 2,6 вже відсотків, 870 грамів 41 гривня 80 копійок. Щоденний збір молоко 2 кілограма, 2,5%, 97 гривень. Молоко пряжене 2,5%, 870 грамів, 49,80. І ще непогана знижка на львівські дріжджі, 100 грамів пакування, 11,80. А якщо ви власник картки АТБ, то 11,20. Ось так. І знижка ще на молоко яготинське 2,6%, 900 грамів пакування, 42 гривні. Йогурт від своєї лінії, вишня, черешня, персик манго і полуничка. 800 грамів пакування, 51 гривня. Йогурт від своєї лінії, питний з наповнювачем малинка, чорниця і манго. 1% жиру, пакування 400 грамів, 20 гривень 20 копійок в одну ціну. Подивимося з вами знижки на сметану. Сметана просто наше 20%, 300 грамів пакування 52 гривні 50 копійок. Сметана від своєї лінії 15%, 200 грамів в упаковці 21 гривня 50 копійок. Сметана Мілкін 15%, 350 грамів, 32 гривні 90 копійок. Сметана Злагода 10% з пряженого молока 35 гривень. Сир кисломолочний, просто наше, 5% жиру, 300 грамів пакування, 55 гривень. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії, 52 гривні. І ще ось такий варіант. Сир кисломолочний, 5% жирності від своєї лінії, 300 грамів пакування, 52 гривні 80 копійок.
Знижка на дольче йогурт, вишня чія, персик папая, персик маракуя, чорниця яблучко, полуничка банан, манго і полуничка 280 грамів 29,90 в одну ціну. Сіль кухонна мелена, день у день, пакування 1 кг, 12,50. Сіль мелена кухонна, розумний вибір, пакування також 1 кг, 12,90. Чорнослив сушений без кісточки від своєї лінії, 200 грамів пакування 64 гривні. Виноград сушений від своєї лінії, кишмиш 200 грамів в упаковці 28,50. Виноград від своєї лінії кишмиш золотистий, сушений, 150 же грамів в упаковці 27 гривень. І розумний вибір кишмиш, виноград сушений в упаковці 125 грамів 21 гривня. Приправа до шашлику від своєї лінії 25 грамів 8 гривень 60 копійок. До м'яса від своєї лінії 25 грамів також 8 гривень 90 копійок. Кориця мелена від своєї лінії 20 грамів пакування 8 гривень 40 копійок. Гвоздика ціла духмяна 20 грамів пакування 22 гривні 40 копійок. Куркума від своєї лінії 30 грамів пакування 11. Імбир від своєї лінії 40 грамів пакування 11. Овочева приправа, розумний вибір, 200 грамів пакування 21 гривня. 12 овочів від своєї лінії 150 грамів 26,60. Перець духмяний цілий горошком від своєї лінії 30 грамів пакування 26 гривень. Перець чорний, розумний вибір, 20 грамів пакування 12,90. Любисток, приправа до картоплі по-домашньому. До курки з часником 25 грамів пакування 8 гривень 40 копійок. Чорнослив сушений без кісточки від своєї лінії 200 грамів пакування 64 гривні. Виноград сушений від своєї лінії, кишмиш 200 грамів в упаковці 28,50.
Виноград від своєї лінії кишмиш золотистий, сушений, 150 же грамів в упаковці, 27 гривень. І розумний вибір кишмиш, виноград сушений, в упаковці 125 грамів, 21 гривня. Чай чорний Тіавей в пакетиках з ароматом лимона, малини і лісових ягід 14,40 в одну ціну. І чай чорний в пакетиках Алла Казай 25 пакетиків 36,20. Чай чорний Батік гранульований 110 грамів пакування 48,50. Чай чорний Хеліс заварний 100 грамів пакування 104 гривні. Чай зелений заварний Хеліс 100 грамів пакування 75,80. Чай чорний з ароматом бергамоту 27 пакетиків 51 гривня 60 копійок. Знижка ще на чай чорний байховий в пакетиках Тіавей 40 пакетиків 22 гривні 90 копійок. Чай від Делюкс заварний зелений з ароматом молока 100 грамів пакування 56 гривень. Чай від Делюкс зелений заварний з додаванням лимона, апельсина та пелюсток календули 80 грамів 48,90. Цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів пакування 45,20. Цикорій від своєї лінії з чорницею 90 грамів 40 гривень 50 копійок. І цикорій від своєї лінії порошкоподібний 90 грамів пакування 40 гривень. Кава від своєї лінії розчинна сублімована 200 грамів пакування 196 гривень. Кава розчинна сублімована Амбасадор преміум 200 грамів пакування 250 гривень. Преміум Амбасадор кава розчинна 120 вже грамів пакування 182 гривні 40 копійок. Якобс кава мелена 240 грамів пакування 170 гривень. Кава мелена Еліс 500 грамів пакування арабіка 268,60. Кава Еліс мелена також, пакування вже 250 грамів 198,90. Кава чорна ката розчинна сублімована 120 грамів 180 гривень. Кава чорна ката розчинна сублімована 60 грамів 94 гривні 20 копійок. Амбасадор кава мелена 225 грамів 127. Амбасадор преміум кава мелена 225 грамів 146 гривень.
Напій кавовий Якобс капучино розчинний з какао 500 грамів пакування 175 гривень.